Мої друзі, на каналі Тінистий сад Надійки. Я у Львові, в Стрийському парку. І тут посеред парку є дуже маленька така тепличка. Я вже вам про неї розказувала. Але вона ж така мініатюрна і гарна. Тут представлені різні рослини, сукуленти, пальми. Дуже приємно прийти, погуляти, коли на вулиці такий дощ. Тому давайте подивимося, перевожу камеру. Ось я перевела. І перше, да, ось тут навіть столик, де можна посидіти. Тут вона отоплюється дровами, ця тепличка. Складається з двох кімнат. Одна така ось велика кімната. І тут ось частинка представлена сукулентами різними, да? Драценами. Ось такі, погляньте, вона доволі така висока. Юками. Погляньте, яка юка красива. Так, хлорофіт, які підсаджені, ростуть. Та, я оце про таку тепличку теж мріяла. Це вход в неї. Тут навіть банани ростуть, погляньте. Це банани і цвітуть цитрусові. Я не знаю, що це, але вон подивіться, цитрусові вже цвітуть. І тут па, он який лимон здоровий. Зараз видно. Лимони. Гляньте. Красота. Зараз наведу, щоб ви розуміли, такі лимони. Ось такі лимони здоровенні. Це якраз я дивлюся на лимон. І він і цвіте, і, да, і якраз і лимони достигають. Вони ще поки що зелені, погано видно, але все ж таки я постаралась навести. Вон, подивіться, таким об'ємом, ну, кіло, пів кілограма точно є, а то може й більше. Да, ось такі цитруси. Видно, що мучнистий червець на них, і треба обробку обробляти. Так, ось так. А це, не знаю, мабуть, кава. Так, вертаю назад. Ось так. Тут аспарагуси, циперуси, які у нас теж ростуть красивенні. Як же я мрію. А це піктемерія, да, похоже, така хвойна красунечка.
Так, а мої, не знаю, цитрусові чи вижили в цьому році. Так, а, да, а тут ось, да, це такі, а посередині ось тут така, такі живі, подивіться, фікуси, пальми, далі папороті. Все це дуже гарно так посаджено. Ну, я прям любуюся. Моя одна із найулюблених міні-тепличок. Тут подивіться, яка висота. Видно, що за цією тепличкою дуже-дуже доглядають. А всередині цих хащ живуть попугайчики. Ось такі вон попугайчики, які цвірінькають. Так, побачили чи ні? Вони тут ось так, отаку, отаку пальму хочу собі дуже-дуже. Ну, не знаю, коли я собі її куплю. Так, подивіться, монстера попереду, да, все воно сплелося, банани різні. Це, не знаю, схоже. Тут можна просто заходити. Це цитрусовий якийсь. А ну, ні, не пахне листячко, да? Ось так. І ми ще потрапляємо між монстера, яка справді монстера. Гляньте, монстр, який поплівся аж уверх он. І ми так по колу проходимо і потрапляємо в друге приміщення. Воно таке більш світліше. Тут пленочки нема. Тут якраз котельна. Але тут орхідеї минулий раз цвіли, а цей раз, багарон, подивіться, рибки. Які красиві рибки-рибулі. І монстера така теж красива. Ой, ось так можна до будиночку пристроїти таку гарну тепличку. Так. І тут також, бачите, внизу папоротей багато, різних цисусів, плетучок. Ну і цитрусові. Цитрусові, багато цитрусових. Ну тут не цвітуть вони. Пальми, цитруси. А ось подивіться, агава, яка здоровенна. Вона з колючками, дуже здорова. Тут колючка обрізана, щоб не вкололися, але насправді всі агави закінчуються ось такими штирями, колючками. Так, тут у нас створений такий водопад.
І карпи, рибки червоні, кольорові, японські. Можна загадати бажання кинути, щоб ще сюди раз приїхати. І тут так і роблять у Львів. А тут у нас живуть равлики. Так, тут у нас живуть равлики різні. Так, не бачу орхідей, мабуть, вони забрані були, бо немає орхідей, а тут колись були багато стояло орхідей. Може, виставки роблять. Зато тут поселилась ось нова пальмочка така гарна. Оце таку я мрію, про таку мрію пальму хочеться. Правда, не знаю, хочеться та перехочеться, бо не знаю, де її вирощувати. А, це перус якийсь здоровенний. Це персу треба вологу, сонце, і він виросте вам великий-великий. Так, ну, монстери вон застілають стіни. Так, ну що, підемо посидимо. Плющі. Ось такі красунчики. І заходимо до наших, вертаємося назад, а тут прям ліс, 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 щоб ви розуміли. Навіть неба не видно. І тут да, навіть тепліше, ніж там. Такі субтропіки. Ну ось, вам і зняла. Сподіваюсь, вам сподобався, що ви приїдете, обов'язково прийдете в цей Стрийський парк, в цю тепличку. Відпочинете, насолодитесь. Гарного дня!